Вітаю всіх! Зеленський відмінив свій візит до Африки у зв'язку з обстрілом. Цікаво? Цікаво, правда ж? Тепер, чому Зеленський відмінив свій візит по Африці і повертається додому? Чому Зеленський відмінив свій візит по Африці і повертається додому? Угу. Україна, так. Угу. Угу. Трансформація, смерті, ну, звісно, якого хера, вибачаюсь. Так, оце вже цікаво. Від нього щось вимагають. Угу. Кінцевий результат. Зміни по суду, зміни. Угу. Ну, що мені сказати? Чекаємо результатів. А це все не просто так. Дивіться, цікаві зміни і відношення до територій, до кордонів, відношення. Змінити своє відношення до певних дій. Тепер беру цю колоду другу. Чому Зеленський? Ох. Знову смерть. І знову смерть, Боже, гляньте, знову смерть випадає. Зміни. Чому Зеленський відмінив свою поїздку в ПАР і їде додому? Летить на всіх парах додому. Угу. Кінцевий результат. Що у нас тут випадає? Дивіться, як красиво. Ми йдемо до ось цього небезпеки. Його дії становлять небезпеки. Реальні небезпеки. Треба робити оцю паузу, закінчувати піздець, щоб не було гірше. Дійсно. Тому і він їде додому вирішувати питання. Ага, цю колоду подивлюся, знаєте. Колоду дверей, та я дивлюсь кінцевий результат. Такому дурдомі, вибачте, ще не вірю, що він буде. Тому цією колоду зелененькою. Це колода вітражів. Так, Зеленський буде приймати відповідні рішення, відповідно реагувати на такі серйозні обстріли топових міст країни. Серйозними прильотами. Зеленський якось буде на це реагувати? Буде. Буде. Угу. Маніпуляції карта. Знову таки. Ось. Диявол і сам він. Рішення швидкі будуть.
Але йде по п'ятірці кубків розчарування. Розумієте? Що рішення, які не приведуть до позитиву. Добре. Зеленський через цей обстріл піде на поступки. Зеленський через цей обстріл піде на поступки. Ось вам відповідь. Буде. Очікуємо, любі мої. Дивитись мені Харків дуже важко. Ви це знаєте. Я бачила якісь зміни. Обстріли мені показували, руйнування показувало, жертви показувало. Хто дивився мій розклад, той знає. По дням. Оці великодній розклад накладаємо. Плюс-мінус дні, ви розумієте. Що там було, пам'ятаємо, дивимось. Далі. Небезпеки є. На жаль, ми не можемо по-іншому, без цих маніпуляцій гидких. Додавлять, його будуть давити. Питання в тому, які території страждатимуть. Визнання територіальності території. Питання, кого довбануть, щоб зробити результат. Я вам про це казала, писала пости в Телеграмі, я казала. Може бути ось це. Про що я сказала? Оце воно і є. Я чомусь думала, що це буде на рівні наступу. Ні, це було на рівні обстрілів. Ну, суть то одна. Суть то одна, суть то вона не змінюється. Не все так, як ви думаєте. Все йде до логічного кінця. Буде так, як буде. Але терпіти ось це, щоб топові міста України, це вже треба подумати. Добре.